Державний прапор України – це стяг із двох подовжніх смуг. Він символ вільної людини, у ньому український дух. У синім небо батьківщини, його безкрайність і блакить, і вище нього Україна, хай пісня нації летить. У жовтім кольорі колосся, багатство нашої землі, щоб у достатку всім жилося і в люднім місті, і в селі. Нехай він нас завжди єднає, його із гордістю несуть, а світ, побачивши, впізнає, під стягом українці йдуть.
Там, де високі гори, я вільно лечу. Там, де глибокі.